Петро Порошенко підписав закон, який передбачає посилення покарання за жорстоке поводження з тваринами. Як буде вирішуватися проблема жорстокого поводження з тваринами та чи дійсно порушників будуть карати? Про зміни, які будуть діяти зовсім скоро, говоримо із зоозахисницею Світланою Лавриковою. Це відкрита студія. З вами Андріана Мартині. Вітаю вас! Ані, Світлано, раді бачити вас в нашій Добре, студії. Отже, наскільки вирішить проблему жорстокого поводження з тваринами цей закон? Чи достатня кара і взагалі, от яка буде санкція? Ну, несомненно, новый закон, который приняли, это, мне кажется, самый лучший закон, который есть вообще в странах постсоветского как бы, союза, потому что действительно закон очень хороший. Он жестой ну, вернее, такой жесткий достаточно, если предыдущий закон, там по закону, могли дать только штрафы да, для живодеров, то есть в этом законе штрафов уже вообще нет, их просто убрали и то есть достаточно так жестко будут нести наказания люди, которые издеваются над животными. А какие покарания будут? Там несколько как бы, статей предусмотрено. Да? То есть первая часть это срок как, от 6 месяцев до 3 лет. Угу. А вторая часть, если на глазах происходили какие-то жестокие вот, действия на глазах у неполнолетних детей, то есть это будет от 3 до 5 лет уже. И если преступление там за собой подвело к тому, что животное погибло, да, или это группа лиц, которые издевались над животным, то есть до 8 лет. То есть, я считаю, что это хороший закон, достаточно серьезно. То есть мы очень <говорить> благодарны. Да, <говорить> конечно. Ага, тобто у нас тепер нарешті будуть захищати тварин. А от як раніше? Тобто раніше це були лише штрафи і все? Ну, в законі були прописані штрафи, але вони були настільки смішні, і маленькі, якби люди, які здівалися над животом, якби не боялися ніякої відповідальності. Це не було, це не було дієво. А от я знаю, що ви дуже давно займаєтеся захистом тварин. І от як ви вважаєте, цей закон буде діяти? Понимаете, тут э, самое основное не то, что будет действовать закон или нет. Нам самое важное доводить дела до суда. Потому так. что, как правило, никто не хочет заниматься такими делами. Полиция приезжает очень долго на вызовы. То есть у нас как травили собак, так и травят, как травили котов или убивали, так и убивают. То есть полиция, как бы, она бездействует. Да, они могут приехать, как бы. Там, реагируют, как правило, не быстро, то есть приехать могут там, через час, через полтора-два, то есть когда уже там, преступник ушел, животное погибло, то есть они приезжают, они смотрят, там типа разводят руками, они даже не хотят принимать заявление, то есть очень тяжело довести дело до конца, до суда. Ну так, я от живу в Києві в районі мінського масиву, і у нас була ситуація така рік тому назад, що там травили собаки, і от місцеві хлопці, які там гаражний кооператив, вони швидко спрацювали, вони відкачали собак. І так, да, вдалося. Але тут треба дуже швидко зреагувати, тому що там іде вже не відлік не маємо, на, на, на хвилини, на години. І от ви спілкуєтеся з людьми. Як ви вважаєте, наше українське суспільство вже. На тому рівні розвитку, щоб ставитися до тварин, так, як і до людей. Ви знаєте, от наблюдаю такой вот прогресс, что за последние 2-3 года как-то у нас очень много людей, как бы молодых людей, стало обращать внимание на то, что там идут какие-то неправ... ну, неправомерные действия по отношению к животным. То есть, если раньше не обращали внимания, то есть сейчас лишний раз Вот там кто-то кормит собаку, люди подходят, спрашивают, он интересуются, чем вы кормите. То есть вот, ну, то есть это очень приятно, да. Там ну, посты также в социальных сетях ты видишь, что нашли собаку, подобрали котенка больного, сбитого. То есть у нас сейчас люди, которые. Мы стоим сказали... добрейшим, а? Думаю, що да я вам скажу так, що от, знову ж таки у нас районі живе пенсіонерка. В неї пенсія зрозуміло, що невелика. Вона кожного ранку е, готує каші, і от всі бездомні собаки це її друзі. Ну вони так умовно бездомні, тому що вони всі з ярликами за ними е, дивляться, тобто вони нормальні і в порядку, але дуже часто чую про те, що є люди, які спеціально умисно е, калічать собак. Чому так відбувається? Але відповідь на це питання ми з вами почуємо буквально за декілька секунд. Не перемикайте, далі найцікавіше. Світлана Лаврикова, зоозахисниця, його відкритою студією. Говоримо про не менш важливу тему про те, як тепер будуть карати тих, хто знущається над тваринами. Отже, ми з вами зупинилися на тому питанні, чому ж е, все ж таки люди спеціально, умисно. Е, калічать тварин. Ну, мне кажется, это какие-то проблемы, комплексы у людей с детства, там, потому что просто так подойти к животному нормальный человек там, не сможет ни пнуть, ни убить, и там, не дай бог отравить. Да, мне кажется, это просто маньяки, люди с больной психикой, которые окружают нас, и мы должны на самом деле не закрывать на это глаза, а быть очень внимательными, потому что сегодня это животное, а завтра это может ребенок, который идти со школы, там, ночью может быть женщина. То есть, видите, они выбирают слабых, и они свою какую-то злость, агрессию вымешают На тех, кто не может за себя постоять. То есть на самом деле это серьезная проблема. Нужно просто наблюдать за такими людьми, наказывать и, наверное, как-то применять действия там, попытки к тому, чтобы их как-то наказать. Я з вами абсолютно згідна, що здорова нормальна людина не буде калічити тварин, і зараз ми бачимо, що держава міняє курс, тобто таких людей, які знущаються над тваринами, їх будуть карати. Більше того, за це передбачена кримінальна відповідальність. Але якщо повернутися в євро 2012 що, начебто, не так давно воно в нас і було, тоді по областях. По навіть в місті Києві yeah, yeah. спалювали собак, і це було влада. Про це знала. Місцева влада про це знала, навіть в деяких обласних центрах е, курувала цим процесом. Right. Е, зараз ми можемо говорити, що такий закон свідчить про те, що. І в Києві, і в інших областях, влада не повинна потурати знущанню над тваринами, тому що від них теж багато що залежить. Ви знаєте, цей закон підписали тільки благодаря неравнодушним громадянам, да, зоозахитникам, які ходили э, на мітинги, які боролись за цей законопроект. Ну, на жаль, вот так вот я не можу сказати, що наше государство поддерживает зоозахитників і заботиться о тварин. Есть какие-то свои подводные камни, знаете, как бы сейчас можно долго об этом говорить, но, к сожалению, у нас вот. Такого ні. Ви знаєте, багато що можна сказати про місто в нашій країні, яке ти приїжджаєш, а я багато добула, майже в всіх містах України, як там відносяться до тварин? От якщо ви приїдете в Одесу, то там кіт, цар і Бог, він в магазині буде собі лежати по центру, відгодований, і всі будуть так його гарно обходити. А якщо приїдеш в інше містечко, не буду зараз називати назви, то якщо ти там знайдеш це, мій приклад, з мого досвіду, якесь котятко. Таке замучене, і прийдеш в лікарню навіть їхню, для, для тварин, то вони тобі можуть сказати, ой, а у нас скоро сезон починається, і ми будемо їх всіх травити. Це тепер незаконно, я правильно розумію? Звісно, це незаконно. У мене теж був такий досвід, коли у нас моя сусідка зимою відпочивали в Закарпатті, і uh її -huh. ребенок дзвонив мені, дівчини 12 лет. Она... позвонила мне, позвонила моему ребенку, потому что они дружат, и рассказала, что директор вот этого комплекса, где они отдыхали, то есть он открыто травит собак. И собаки, которые погибали, они погибали на глазах у детей, которые в этот момент отдыхали. Это были детские зимние каникулы, и дети там на площадке, да, то есть видели, как погибают собаки, они, там маленькая девочка была, она отпаивала эту собаку своей соской, то есть с водой, да. Ну вот, и когда я позвонила этому директору, То есть это вот такая была... Дуже шуміг і спросила, як ви нормально себе чувствуєте, що ви так травите собак на же території. Він сказав, що абсолютно нормально, що ви вообще взагалі Ну, В даному випадку варто протидіяти, тому що він же, начебто, їх трави для того, щоб було все гарно. Якщо зробити такий ресурс, подію в мас медіа то ніхто туди приїжджати не буде, тому що сьогодні він травить собаку. А завтра він вирішить, що ви якось не так виглядаєте, і вам теж там що можна діяти замовляє, они тоже могут, это все таки база отдыха, и туда приезжают дети, да, то есть могут подобрать уже эту траву. То есть не дай бог. У нас был, кстати, в Украине случай, когда ребёнок подобрала траву, разбросанную живадёром, и погиб, то есть не спасли. А вот скажіть, як поступати, якщо, наприклад, зараз декілька ситуацій змоделюємо. От я приїжджаю там на якийсь курорт в Україні. Я бачу, що там травлять. У нас є закон, який передбачає кримінальну відповідальність. Uh -huh. Тобто я розумію, що потрібно потрібно зафіксувати якось самому, хоча б щось на да, відео, щоб фото, був відео, якийсь да. доказ. І до кого звертатись, до кого дзвонити? Зразу дзвоніть в поліцію. поліцію у то да, нас, скрывати. як от, люди не знають і пишуть, що робити. Сразу дзвоніть в поліцію, тобто .е. включати телефони. Щось добре, що у всіх є камери. Включаємо телефони, фотографуємо, звісно, желательно відео. Тому що на гарячому, коли чоловік там оправдується або говорить правду, да, то це потрібно, звісно, фіксувати, позвати поліцію, писати заявлення, якщо у Зможе не то есть, ну і обращатися в мас-медіа. А ось де і як реабілітують тварини, які зазнали жорстокого поводження. Куди звертатися, коли ти не знаєш, хто це зробив, а тварина гине. Ми з вами дізнаємося відповідь на це питання з декілька секунд. Не перемикайте, далі. Важливо. Світлана Лаврикова, зоозахисниця і гостя відкритої студії. Отже, ми зупинились на тому, куди звертатися, коли ти бачиш, що тварина на твоїх очах помирає. Брати і біжать ближайшу клініку. Любов в яку мені будь любая клініка прийме уміра животне. У нас, как бы, конечно, не очень так хорошо относятся, если честно сказать, к бездомным животным, потому что когда ты приносишь животное, обычно спрашивают про прививку бешенства. Говорят, что вы понимаете, это бездомное животное, мы вообще не знаем. Но если настаивать вот на этом, да, что. Ну, якби как бы, говоріть то, що спасайте животного штанівітя. Ми давали погибает. клятву гіпократу. Ви знаєте, в нас не дуже добре йдуть до, до людей відносяться, якщо розуміють, що немає в людини коштів да. і іноді можуть і відмовити надати допомогу. Або навіть коли бачать, що є кошти, але немає їх прямо зараз. Це вже з розповідом моїх друзів. То да, теж да, не зразу реагують. Чомусь в нашій країні так надіємося, що колись буде по іншому Нам Можна самі мінятися. так? Ну так, всі зміни треба починати з себе, угу. але. Такий ще момент. Тут ми говорили про дітей, які рятують собак, але є ще інші діти. І дитяча жорстокість вона буває просто страшною. Чи передбачена відповідальність для таких дітей, які знущаються над тваринами, чи можливо для їхніх батьків, і взагалі що робити, аби уникнути? Тому що зараз ця дитина вбиває тварину. Хто знає, що вона буде робити років за 20, коли виросте? Да, з вами зі повністю согласна. Ну ми не можемо подойти якби перше, що треба зробити. Там, остановить ребенка, узнать, где он живет, идти к родителям, также разговаривать. И Я считаю, что нужно писать заявление на родителей. Потому что это все идет из семьи. Если в семье неправильно объяснили там, или не могут объяснить, что это животное как бы трогать нельзя, то должны отвечать за это родители. Но вот у нас не прописано о том, что дети, неполнолетние, которые. Батьки, как Батьки да, я не знаете, что так, должны отвечать так. родители. Вы знаете, та справа, какого робота очень добра, она благородна. А я могу сказать, скеп... Які можуть сказати, що у нас там вмирають люди на Донбасі, що у Говорят, нас... Так, да. так, і мені це часто кажуть, і що у нас тут багато бездомних, а ви займаєтеся тваринами. Mm -hmm. Що б ви сказали таким людям? Я вважаю, що кожен має займатися своїм ділом. У нас дуже багато волонтерів, які займаються воєнними, у нас багато волонтерів, які займаються дітьми, у нас повинні бути волонтери, які займаються животним. Тобто, кожен, як різні професії, знаєте, тобто, у кожного своє діло, кожен. должен делать свое дело. И потакать кому-то, говорить, что зачем вы бегаете со своими животными, помогите там детям. Конечно, мы поможем. Мы с удовольствием поможем, но мы вылечим вот кота, а детям сейчас помогут немного другие люди. То есть... Mm -hmm. А вот э, церк. У нас церкство Ренема. И совсем недавно тут э, для нашей студии было Такі цікаві мітинги, ми не будемо їх зараз коментувати. І от одна з наших працівниць навела приклад, що за кордоном є геніальні циркові вистави, де просто роблять неймовірні трюки. І це дуже дорогий цирк. Я в в салі, цирський, зараз, да? зараз так не можу згадати, як він правильно називається. І там нема тварин. А у нас вони є. скажите, вот этот закон регламентуя. Да, он запрещает э, выступление животных в цирке. Я считаю, что это абсолютно правильно, потому что за этим никто не следит, не видно, как их там обучают. Да? Но это на самом деле тяжело заставить тигра да, э, там, выполнять какие-то трюки. Мы все ходили в детстве в цирк и видели, насколько как бы, животным это не нравится. То есть можно представить, что творится за кулисами. То есть я абсолютно поддерживаю. У меня ребенок, он категорически отказывается ходить в цирк. Мы были там Один-два раза в жизни, то через силу, вот, ä, потому что мы видели, да, в каких условиях там находятся животные, какие они там. Нельзя сказать, что они неупитанные, счастливые, и ходят в развалку. То есть я абсолютно с этим согласна. То есть зарабатывать деньги за счет животных это неправильно. Ну так, людина має жити людським життям, а тварина має жити своїм життям, та які для неї природа. Ну, плюс знаєте, дуже багато ж зараз історій, які випливають в соцсетях. Ми бачимо, що там цирк передвижной оставил медведя, там умер тигр во время переезда. То есть, ну, это говорит о том, что условия не выполняются. Животные в катастрофических условиях просто содержатся. То есть, если всплывают такие вот моменты, да, то есть. Не mm -hmm. все так хорошо. Тобто у нас зараз буде церк без тварин, правильно? Дуже сподіваємося, що да. Добре, а от ті тварини з цирку, куди їх розмістять? У нас розмістять. в Україні є неплохі екопарки, достатньо хороші на високому рівні. Мені здається, що можна розподілити туди животних і животне там себе будуть А хто Це контролює, тому що це ж ну у нас там не один цирк, їх є там десятки, можливо і сотні, точно не, да, знаю. не знаю. Це точно. достатньо багато тварин. і там принаймні, ну з ними хтось якось. Ми не можемо сказати як. Дивився і от цей процес подати ці перехідні процеси вони доволі складні, щоб Согласна, тварина вами, от... прийшла в той пункт, де зрозуміло, що в природні середовище ніхто не відправиться дуже дорого і це анрієн в наших умовах. Але ось можливо в зоопарки, вше, вше якісь зони облаштовані для таких тварин. Мені каже, якщо об этом говорити, то можуть підключитися якісь європейські і допомогти в перевозці таких животних, тому що в Європі, конечно, там дуже Хороші закони. То mm -hmm. есть там животні дійсно знаходяться в хороших условиях. Там, Посмотрите, які там зоопарки, да, приїхати в наші, просто можна встати на вході і розплакатися? Ну, можливо, в цьому є якась логіка, або така сутність, там і люди живуть краще, ніж в нас. Mm -hmm. Тобто, можливо, все має значення, і те, як ми відносимося до самих себе, до наших кажу, все все нас оточуючих і до наших братів менших. Скажіть, а от як зараз ви допомагаєте тваринам? яка, яка саме зараз і да, у вас робота і що далі плануєте робити? Планую відкрити общественную організацію, чтобы было больше возможностей да, для как бы, своей работы, для того, чтобы привлечь как можно больше людей и чтобы подключить как можно больше людей к этому. А сейчас на данный момент у меня 20 собак, которых я забрала с улицы. Сейчас еще им дом, два кота, которых тоже сейчас на пристройстве. Плічі вихажуємо, пристраюваємо. Пані Світлано, ми дякуємо вам за ту добру справу, яку ви робите день у день. І це для вас не робота, це для вас ваше життя. Спасибо. Нагадую нашим глядачам, що з нами була зоозахисниця Світлана Лаврокова. Від себе бажаю бути добрішими і до людей, і до тварин. З вами була Андріана Мартинів. Побачимось.